В цьому відео я вам хочу розповісти, як заробляються гроші на вікнах в Україні. Віконні системи, ну, напевно, навіть воно звучить не віконні системи, а заробіток на П В Х конструкціях світопрозорих та на алюмінієвих конструкціях теж. Це програма прорахунку вікон WinCalc від заводу «Вікна Нові». Ви, ви її можете скачувати в мене за посиланнями. В телеграм-групі є посилання закріплене завжди оновленою програмою. Або в коментарі теж, якщо не забуду, я додам посилання на Google Диск, де ви її можете скачувати. Це відео і ця програма підходить для тих, хто займається будівництвом, великих там тендери, державні замовлення, маленькі, хто, ну, там, мастера і бригадіри, котрі займаються комерційн-, коротше, комерційною нерухомістю, потім просто ремонти квартир і та, таке саме. Або про, просто ви плануєте займатися монтажем вікон. Теж співпрацюємо, я співпрацюю з такими людьми залюбки. Коротше, ближче к, тому, к цьому заробітку вікон. Заходимо в цю програму, ну це мої прорахунки, котрі я там рахую іноді. Нагадаю, що я займаюся не тільки вікнами, я займаюся в основному, зараз зимка, я поки що, звісно, відійшов від справ, в відпустку собі машину треба поремонтувати, та хто бачить на каналі, то газель ремонтую, то ще щось, щоб в февралі нормально стартувати. А так я займаюся державними закупівлями в основному і поточними, поточними ремонтами в державних установах. Також наразі в комерцію теж вирішив іти, знайшов напарника собі, він займається теж ремонтами, плитка по квартирам, бригадир. Але це будемо займатися, виходити на комерційне, там кому фарбування, поточні ремонти на підприємствах або ще десь, звертайтеся. Мої номера є усюди, і на фейсбуках, і в Ютубі тут, і усюди. Це не проблема, мій номер знайти. Або пишіть в коментарях. Дивіться, так, щодо, щодо вікон. Е, заходжу я, да, тут, ну, і там рахую якесь вікошечко, наприклад, сто тисяч чотириста. Я вам зараз покажу просто, скільки ви можете заробляти на вікнах, співпрацюючи зі мною або без мене, там, якщо там є інші постачальники. Я постачальник Ну, собою представляю завод «Вікна Нові», також співпрацюю з іншими заводами, то не проблема. Я і з Естека співпрацюю, з Основою іноді, ну, коли в мого заводу сроки вилазять або якісь форс-мажори, бо зараз війна, і на свої замовлення, якщо сроки мені дуже-дуже ось потрібні, я там у Основи буває, покупаю або у Гласа. Але дев'яносто відсотків я співпрацюю з заводом «Вікна Нові», по-перше, тому що я і працюю там якби менеджером з продажу. Хоча раніше я повністю співпрацював, ну, вже працював тільки менеджером, а зараз, зараз це в мене із мого доходу та діяльності десь займає відсотків десять-п'ятнадцять. Але завжди вікна цікаві, бо маржинальність тут нормальна. На інших всіх продуктах маржинальність значно менша. На воротах відкатних так там вообще п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять відсотків, щоб в ринку бути. А на вікнах і тридцять, і п'ятдесят навіть деякі. І це, от ви зараз побачите, от, ну, зараз я рахую, коротше, найсаме дешевше вікошко, два скла, турецька фурнітура Ворне. І ось дивіться, рекомендуємо рознічна ціна, це там в Епіцентрі ви таких, або зайдете в будь-який віконний салон, це ви побачите там таку ціну. І ось ціна на даний момент такого вікошка, це тройничок отакий ось. Так, не захватує. Отакий тройничок, роздрібна ціна вісім триста. Закупка у тих, хто зі мною співпрацює, наразі це без підвіконня, без нічого, на провітрювання ставиться, ну, такий простецький варіант. Закупка в неї шість сто, тобто дві сто на такому вікошку вже чистої маржинальності. От в цьому діапазоні дві сто ви можете там двигатися куди, куди хочете. Деякі в мене продають навіть по десять тисяч за таке вікошко. Це ціна без обмірів, без монтажу. В цю ціну входить всі податки і ен де ес в тому числі. Він не вираховується, бо часто таке питання, якщо я з тобою налічкою розрахуюся, ні, це ви платите на підприємство, в нас воно плательщик ен де ес, і нам не важливо. Об'єми у нас дуже великі, і нам не важливо, що там налічка чи не налічка. Мені проще, коли ви на підприємство гроші закинули, без всяких карт, без нічого, купили їх з всіма податками і все. Тобто для тендерів оце ваша, бо у деяких є там на дверях часто мені ціну, коли менеджери виставляють, оце за нал. А потім, якщо мені треба За безнал купляти, навіть на ФОПа, блять, виставляють ще мінус п'ятнадцять-двадцять відсотків ен де ес, там, або п'ятнадцять на ФОПа, ну там таке. Коротше, ладно, ближче до теми. Це на одному вікошку. Тепер ви представили, що у вас на об'єкті, ну, ви ставите, наприклад, не, ну, ну, коротше, не нульову знижку, там, а ставите там п'ятнадцять відсотків, ну, зробите знижку, да? І у мене по двадцять сім, це у вас там дванадцять відсотків ще залишається. І ось за сім сто закупка в неї шість тисяч. Ви продаєте по сім. У вас на трьохкомнатній квартирі у вашого клієнту, де ви робите ремонт або, або просто хочете продати, в середньому три вікна. Беремо три, бо там маленький і балконний блок. Ну, от буде середня ціна, і це ви заробляєте, ну, коротше, буду заробити вже три тисячі гривень з одного об'єкту. Це всього загальна вартість буде двадцять один двісті. Закупка в них буде. Закупка в них буде. Буде, буде. Ну, рахуй швидше. вісімнадцять двісті, ну, коротше, три тисячі гривень ви кладете до себе до карману. Також можете брати за обміри правильні. На YouTube каналі в мене я зроблю відео повне на наступному тижні, як правильно обміряти вікна. І також в мене там на каналі, обов'язково підписуйтесь, є розділ розрахунок по програмі WinCalc. І там ви це все рахуєте. Там, там без води, без лірики я вам розповідаю, як це все рахувати. Кому ще щось цікавить, пишіть, будь ласка, там під коментарями. На цьому ми рахували, до речі, це ж ми рахували найдешевше вікно, там це профільна система Вікналенд, п'ятдесят, ну, чотирьохкамерка, п'ятдесят вісім міліметрів монтажна глибина з двома склами. Ми зараз ставимо, наприклад, В Д С шість, це монтажна глибина сімдесят міліметрів. Ставимо на нього склопакет з двома енергозберігаючими склом, щоб під тендери, під державні установи підходити. І ось, ну, давайте, щоб наглядно було, вертаю на одне вікошко. І рахуємо. У нас це у нас закупка. І рахуємо. Вікошко, звичайно, стояло у нас закупка шість сто, округляю, а тут вісім шістсот округляю. Ну, різниця на закупки, бачите, вже дві шістсот, якби, ну, нема. Ну, ми тут додали два скла, чи ще одне скло, плюс Енергозберігаючі скло два штуки. Ну, це все дуже впливає на ціну. Щоб ви розуміли, наскільки енергозбереження наразі впливає. Ставимо такий же сорокаміліметровий склопакет, тільки без ішок двох. І от вона у нас в закупці була вісім шістсот, а стане сім з чим-то, по-моєму. Ну, да, сім дев'ятсот. Якби шістсот гривень на одному вікошку, ну, процентів вісім. Е, так. Також ось, ну, тут програма все вираховує, вам дає комерційну пропозицію для вашого клієнта. Тут знижку міняєте і, і все розпечатуєте в пі ді еф файлі і відправляєте на Viber вашому клієнту. Також ми рахуємо в цій програмі і двері, вон двері двостулкова, дві штуки тут. Потім що у нас тут? Ламінації всі є з дверима. Це звичайні вікна, це французик якийсь. Балкони, перегородки, це все тут рахується. Ось, наприклад, новий, так, додати. Зараз я вам тут є і підвіконня в нас в програмі, тут є все, коротше. Заходимо додати і бачимо підвіконня, оцинковка, це відливи, козирки і всяке таке, коротше. Бачите, да? Ну, коротше, з оцинковки. Потім сендвічі та москітні сітки. Ну, сендвічі це, ви знаєте, що біленьке таке у вас на балконних дверях завжди. Пленки, якщо треба, тоніровка якась, фурнітуру тут, защолки, мікроліфти, всяке таке. Вхідна група, це не для вхідних дверей. Для вхідних дверей замки, доводчики, петлі, нажимні гарнітури, заглушки домохозяйки, коротше. Сканер сюди засунув. Ну ладно. Це зразки, декоративні, відкоси. Вибираємо, це пластикові відкоси з сендвіч-панелі у нас можна замовляти. Коротше, отаке. І можете потім тут є на всі профільні системи в нас теж і розширителі, статіка вся, еркерні труби, все це є. І отак от, коротше, на вікошках замовляє, заробляється. Також ви ж не забувайте, я, наприклад, беру окремо за обміри. Ну, за, наразі я роздрібною, ну, я взагалі не займаюся, це тільки з знайомим, якщо рядом проїжджаю, то, то я можу на обміри поїхати там одного-двох вікошок. Так? Я їжджу по обмірам тільки на великі об'єкти, або на свої, звісно, або на Дилерів, з котрими я співпрацюю, теж там бюджетні установи, генеральні підрядчики, їм я, їм я теж замовляю. І також в мене є монтажні послуги, але на великі об'єми. Від тридцяти квадратних метрів. Ну, двадцяти ще куди не йшло, а так від тридцяти. Працюю я по Черкаській, Київській області. Можемо і далі виїжджати, але ну, в основному робота тут. По поточним ремонтам теж можете звертатися. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. Також ви переходите до мене на YouTube каналі, там є розділ, як правильно перераховувати відеоуроки, як правильно розраховувати там вхідну групу, балкони і всяке таке. Обов'язково ставте лайк, допомагайте каналу розвиватися. Я вирішив не вести там багато зараз YouTube каналів. Я вирішив зараз всі повдаляв. У мене були по вікнам окремо, потім окремо. Зараз тут це моє життя, воно нове після, після того, як орки дім розрушили. Ну, буду тут і електрика, і всіми своїми познаннями, знаннями ділитися на цьому каналі і давайте заробляти вмісті. Разом в місті, блядь. Рідну мову, коли я до неї знову привикну. Все, підписуємося і по лайкочку, і коменти, будь ласка, пишіть, бо це допомагає моєму YouTube каналу рости. Дякую.